Турбопіч для приготування їжі для українських захисників майструє житель Комаргорода Олег Поважнюк. Їх робить із триміліметрового металу, який чоловіку передали місцеві волонтери.
Тут буде виріз під дверцята, це петля, вона буде отут приблизно. Тут рушта, з металу буду вирізати, обшивати, робити піддувало. Ніжки буду робити таким принципом. Всі регулю... ну, регулюються вище, нижче. Підкинули дров, все, розпалили, і воно працює.
Над цією турбопіччю чоловік працює кілька днів. Розповідає, це спецзамовлення військових. Її уже сьогодні ввечері передадуть волонтерам.
Стараюся якось зробити так, щоб було і тепло, і гарно, і надійно. Це попросили хлопці для того, щоб, як, ну, на Житомир, для того, щоб готувати їжу хлопцям, які знаходяться на нульовій лінії. Для того, щоб, ну, ви знаєте, сухпайки, вони трошки для желудка поганувато.
Допомагає Олегу й п'ятнадцятирічний хрещеник Володимир Закураєв. Хлопець шліфує вже готовий виріб.
Сам захотів, щоб швидше була перемога, щоб швидше всі верталися додому, живі і здорові. А я хочу мирного життя, щоб все, щоб до школи можна швидше було піти, щоб не літали ракети над головою.
Турбопіч для військових Олег Поважнюк майструє вперше. До цього виготовляв буржуйки. Їх робить із використаних газових балонів. Змайстрував та передав захисникам шістнадцять таких.
Роблю маленькі буржуйки для обігріву бліндажів і тому, ну, окопів. Випалюю балон, обрізаю вінтель, відрізаю низ. І потім розпускаю його надвоє, бо того, що з одного балона виходить важка буржуйка. Вона не транспортабельна, як то кажеться. В Одесі ми криші робили по всій
На повномасштабній війні Олег втратив рідного брата. Розповідає, Віталій захищав Україну на Авдіївському напрямку.
Відслужив.
п'ятнадцятого квітня їхня колона потрапила у засідку, її розбили. Брат отримав осколкові поранення, несумісні з життям.
У чотирнадцятому році він пішов воювати в Авдіївку. Відслужив він рік і чотири місяці. Вернувся, живий, здоровий, все добре. Дві доньки в нього. І при, коли вже двадцять четвертого числа було повномасштабне вторгнення, восьмого березня він знов пішов. І знов в Авдіївку. І п'ятнадцятого квітня, якщо я не помиляюсь, прийшла похоронка.
Із матеріалами для буржуйок та турбопічок Олегу допомагають місцеві мешканці та волонтери. Замовлень багато, тож у металі завжди є потреба.
Зима йде, хлопці хочуть грітися.
Багато чого потрібно. Труби потрібно, можна Б У, та без різниці, це двадцята, п'ятнадцята труба, двадцять друга труба. Арматури дуже багато йде, листового металу оце наверхи теж багато йде, щоб вигнати цих, цю нечисть з нашої землі.
На кожній буржуйці Олег Поважнюк вирізає герб України. Це, каже, для підняття бойового духу. Майстра ж на роботу надихають подяки оборонців. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.